Hello, my dear! Сьогодні ми вчимо дієслова. Eat – їсти, але не забуваємо, що біля дієслів у нас є частка to. To – це інфінітив, що означає те ж саме, що в українській мові закінчення «т». To eat – їсти, що робити? Sleep – спати. Ride – кататися. Ride in a bike – кататися на велосипеді. Swim – плавати. Ski – кататися на лижах. Listen – слухати. Watch – дивитися. For example, watch T V – дивитися телевізор. Play – грати. Sing – співати. Run – бігати. Clean – прибирати. Go – іти, їхати, ходити. For example, go for a walk – іти на прогулянку. Win – вигравати. Write – писати. Smell – нюхати. Lie – лежати. Wash – мити. For example, I wash the dishes every day. Draw – малювати. Sledge – кататися на санях. Skate – кататися на ковзанах. Water – поливати. Also we can translate water – вода. Bath – купатися. Read – читати. Phone – телефонувати. Bake – пекти. Cry – плакати. Climb – лізти. Swing – гойдатися. Dive – пірнати. Drink – пити. Try on – приміряти. Dance також можемо прочитати dance. Танцювати. Jump – стрибати.